На святі
Танцювати.
танцевать готовы.
Молодці. Молодець. Сідайте на стільчики.
Всі сідаємо на стільчики, всі сідаємо.
Кавунчики пошли. Кавунчики, виходьте на серединку.
А тепер буде таночок кавунчиків.
Кавунчики, виходьте.
Хлопчики-кавунчики, виходьте на середину.
Виходьте на серединку, кавунчики.
Кавунчики, виходимо.
І за ручки беріться, за ручки. За ручки беремось.
Беремося за ручки. Всі беремося за ручки, за ручки, за ручки, швиденько. Беремося за ручки.
І за ручки взялись.
Лівушка, бери за ручки.
Красиво коло зробили. Так. Повернулись. Так. Готові? Кавунчики маленькі, смугасті та кругленькі, на сонці вигрівались і весело всміхались.
А ну голосно.
Ручки на поясі. Кавуни, кавуни, наші гарні товстуни. Кавуни, кавуни, наші гарні товстуни. Покружлялись.
Потопали.
За ручки в серединку.
Молодці. Беремося знов за ручки.
Кавунчики маленькі, яскраві та смачненькі, мов братики всі схожі, блискучі та пригожі.
На поясі.
Ручки на поясі.
К.
Кавуни, кавуни, наші гарні товстуни. Кавуни, кавуни, наші гарні товстуни.
Потопали, потопали.
Покружлялись. Топаємо ножками.
А тепер до гостей повернулися і поклонилися.
Поклонились.
Молодці.
А які нам фрукти, діти, восени дарує сад?
Так, Маргарита, вставай. Розказуй, які фрукти? Сливи.
Сливи, яблуки та груші і солодкий виноград.
Молодці.
Одягнемо на голівки червоні хустинки, будуть наші дівчатки, немов горобинки.
Хто про горобиночок розкаже вірш?
Я.
Лізочка, давай. А ну давай на серединку. Голосно. Давай.
Стороні Листі та стежинки зібралися скалі сестри голубинки.
Так, сестри горобинки.
Так.
Зібралися всі.
Вийшли горобиночки.
Горобиночки на таночок.
Пішли, пішли, пішли горобиночки.
Дівчатка. Пішли, пішли, пішли горобиночки на таночок.
Парочками становимося.
Ні. Всі дівчатка, хлопчики
По двоє, по двоє.
А я?
сидять. Так, а ну вставай.
А где мне? А где мне?
Ось, вставай, ось, вставай.
Где мне?
Ось, а Машенька тут за Місією стають. Ось так, за парочки. Повернулися до гостей.
Я?
Так. Співаємо. Ой. Так, голівка.
Ми маленькі горобинки, які гарні в нас хустинки, у святковім нашім залі разом ми затанцювали.
Я.
Взялись за водочки.
Ідемо.
Погойдаємо ще трішки, весело танцюємо.
Ніжки.
Ніжки, тупа, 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 топ. Ось який у нас танок. Взялись за ручки, покружлялися.
Водочки взялись.
Справочку.
Водочки. Плескаємо.
Горобиночки маленькі, разом плескають швиденько, щічки в нас червоні, та сочки чудові.
Покружлялись.
Покружлялись і повернулись, поклонилися.
І поклонились. Да.
Ось сюди, Софійчика, ось сюди, сідай на стільчик. Сідай сюди.
Ви порадьте мені щиро, чим гостей мені зустрічати, чим звірину та пташину з чудовим святом пригощати.
Єгорчик, давай, ну голосно, ми приготуємо.
Приготуємо для всіх красний і пахучий хліб.
Так, давайте приготуємо хліб.
Хлібчик. Встали на ніжки.
Всі стали на ніжки.
Встали всі на ніжки.
Всі, всі, всі стали.
Всі-всі встали.
Ну, швиденько, всі, всі, всі.
Всі-всі встали.
Та а там хтось сидить.
Печу, Хлібчик, бабці на обідчик, більший і менший, більший і менший. Шусть! Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більший і менший, більший і менший. Шусть!
Молодці, поклонилися. І сіли на стільчики.
А як світить сонечко, треба йти гуляти, бігати, стрибати, піжмурки гуляти. А як на небі хмариться, дощик накрапає, парасолька всіх дітей від дощу сховає. Дітки, тепер буде гра сонечко і дощик.
Сонечко, сонечко.
Дівчатка біжать під червону парасольку, а хлопчики під зелену.
Ні, ні, сонечко,
Гуляють всі.
Сонечко, дітки, сонечко, сонечко.
діти всі гуляють.
Дощик. Дощик, дощик, дощик. Всі сховалися дощик?
Хлопчики сюди всі ховаються. Ну нічого, вона теж на цю сторону сховалась. Молодець, сонечко.
Так, сонечко. Всі гуляють. Сонечко.
Дощик, дощик ховається швиденько. Всі, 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 всі ховаються, хлопчики. Молодці, всі сховались, дощик не намочив вас. Знову сонечко.
Сонечко.
Дощик, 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 дощик. Бігом, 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 бігом. Молодці, всі сховалися, дощик вас не намочив. Молодці всі.
Сідайте на стільчик.
Сідаємо на стільчики і всі.
Машенька, іди розкажеш нам про осінь. Віршика вставай сюди на середину, голосно, гарненько. Повертайся, осінь, осінь.
Осінь, осінь вже пішла і на свято принесла.
Ми її.
Вітаємо, пісеньку співаємо. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду.
Ось така гарненька пісенька. Давайте про осінь заспіваємо.
Всі дітки заспівають пісеньку.
Голосно всі.
Стали біля стульчиків. Стали біля стульчиків.
Сховалися. Всі стоїмо кожен біля стільчика.
Стали на ніжки.
Біля стульчика. Сашенька, біля стульчика.
А хто в нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто з яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду.
Молодці. Сідаємо всі на стільчики, да? Машенька, сідай.
Ми тут з вами гарно грали, танцювали і співали. Пригощайтеся гарненько яблучками ви смачненько.
Вже скінчилось наше свято. Діти в уроку вже підуть. А шановні наші гості ще не раз до нас прийдуть. А гостям бажаємо і святом осені, краси і любові. Хай щастя і радість несе кожна мить. Всього у житті хай буде вам доволі, на кожному кроці завжди хай щастить. На цьому свято наше закінчилось.
Встали всі, встали. Так, і за Машею пішли. За Машею пішли.
Встаємо. Оля.